Рада вітати вас на моєму каналі. У мене в гостях. Мене звати Наталя. Перед вами каталог української компанії Лівеста. Лівеста – це життя в родинному колі. В цьому каталозі наша компанія українська об'єднала компанії такі країни-виробники, як Туреччина, Польща, Італія і наша Україна. Тому дуже високої якості продукція для кожного члену родини, для кожної оселі і веган, екоприбирання. Дуже всього багато іде для того, щоб було здоров'я, краса, чистота і, саме головне, результат для вашого здоров'я. Тому українська компанія Лівеста, ось для вас я пропоную відеоогляд. Кожному дякую, хто на мене підписаний, хто ставив подобайки і кому подобаються мої відеорозпакування. Щиро вам вдячна. Цікаво, будь ласка, залишайтесь зі мною. Я собі особисто для себе замовила. Це в нас дієтична добавка з лютеїном для покращення зору. Офтальмін Лівеста, 30 капсул в баночці. Одна-дві капсули два рази на день після їжі. Плоди чорниці є основним помічником у боротьбі зі зниженням гостроти зору. Вони знімають напругу в очах і покращують кровопостачання тканин ока. Кератин, лютеїн, зеаксантин. Натуральні пігменти, що сприяють нормалізації зору, знижують ризик розвитку катаракти та дегенерації сітківки. Кверцетин захищає сітківку та кришталик ока, допомагає знизити ризик розвитку катаракти. Дуже важливо. Таурин покращує зір, уповільнює процеси розвитку очних хвороб. Ось так виглядає в каталозі. Я купила 299 гривень. Я купила ось таку баночку. Почитала дуже багато. В нас є робочі чати в Лівесті, в Телеграмі і в Вайбері, де дуже багато за це описують. Люди вже використовували і дійсно відгуки на те, що зір поліпшився. Тому, будь ласка, я собі думаю, чому б я собі теж спробую і взяла ось таку. Це моє перше ось замовлення. Буду пробувати, місяць проп'ю і побачу, що буде. Але виходить, що одна-дві капсули два рази на день під час їжі. Під час їжі. Тобто це теж зручно, в принципі. Далі в мене відмінна Це в нас іде повністю екоприбирання, це Турція. В нас універсальний рослинний очисник Smart 500 мл. Це бренд Smart має сертифікацію Англійського центру інновацій та технологій шкіри Сатра та премію контролю якості споживачів у Туреччині. Потужна екоформула для ефективного очищення будь-яких поверхонь, будь-якого кольору, авто, сантехніка, вікна, підлоги, тканини, м'які меблі, килими та інше. Сильний плямовивідник, що розчиняє плями від олії, крові, поту, йоду, а також бруду та іржи. Гімалайська сіль має дезінфікуючі властивості та поглинає неприємні запахи. Запобігає осіданню пилу. Супер теж. Підходить для прання речей та миття посуду. Тобто з цієї пляшки можете робити все, що вам потрібно. Я рахую тут мілким шрифтом, звісно, але як використовувати повинно бути для прання і миття посуду. Так, без кольору та запаху, натуральний гіпоалергенний продукт, біорозкладна упаковка. Ось так, 500 мл, бачите, тут такий веган, така прям все веган, веган, веган. Тому я думаю, що буде супер. Я ж кажу, я колись таку пляшку одну використала, десь вона в мене в пустих пляшок, наче я пусті баночки вже розповідала, як на мене цей засіб був для використання. Мені сподобався. І я завжди чекаю, коли будуть акції, щоб купити трішки дешевше. Так, в замовленні в мене дві такі масочки. Це в мене маска іде енергія еспресо для твого обличчя. Влаштовуй шкірі регулярні кавові ритуали і невдовзі помітиш приємні зміни. Адже саме цей компонент дає м'який енергетичний поштовх природними процесам саморегуляції шкіри, помітно покращує її якість, суттєво підтягує та розгладжує шкіру, коректує контур обличчя. Ось так. Кому не подобається ось оце таке го, будь ласка, використовуємо ось таку масочку 15 мл веган, не тестується на тваринках. Бачите, веган 15 мл. Повністю інструкція, як ми її використовуємо. Ось таким. І зараз ціна зазвичай 49, а зараз ціна у нас 39 при покупці двох любих масок. Ось так будемо робити кавові ритуали для шкіри обличчя. Так. Далі в нас в замовленні в мене відмінної якості туш, її аж 12 мл. Приходить вона ось так, подовження та розділення, там новенька.
Тарахтить. А це моя 229 гривень 12 мл, зауважте. Мені подобається, що дуже пухнаста така щіточка, дивіться, дуже буде гарно вам профарбовувати. Мені подобається. Я сьогодні весь день я й ходила, я і їздила, я і пітніла, і все, і нікуди нічого не ділося, тому що Алікс Ав'єн в каталогах вже немає 3 в одному, а тільки дві там залишилося, об'ємне та вологостійка туш і цей. А в мене закінчується вже Алікс Ав'єн, але я собі думаю, візьму я 12 мл, спробую ось таку туш. Мені подобається, мені підходить, в мене все відмінно, все чудово. 229 гривень, часто густо бувають на них акції, бувають навіть по 189 гривень 12 мл туші. І головне, почуйте. Я думаю, що вам чути. Щоб воно цокнуло тако, тобто дозакривалось, щоб туш не висихала, тому що зазвичай туш з моменту відкриття 3 місяці рекомендується, і потім вже вона повинна змінюватися. Ось так, красунька, 229 гривень. Так. Далі в мене сторінка 40-41. Дивіться, купуй два та більше за хеппі цінами. І в мене в замовленні ось такий охолоджувальний масажний гель. Дивіться, як дівчатка на складі запакували робітники. Відмінно, це Україна. Дата виготовлення 08.08, тобто в липні 22 року по лютий 24. В нього срок придатності. Тут у нас всі повністю дати, все є, все мені подобається. Ось так впакували з дозатором. Це наша Україна. Тут його 200 мл. Це йде гель для масажу ніг із кінським каштаном та ментолом. Охолоджувальний масажний гель регулярного догляду за ніжками. Він ефективно позбавляє відчуття втоми та важкості в ногах після активного дня, зміцнює судини, запобігає появі судинної сітки, чудово заспокоює та освіжає, підсилений гідролатом м'яти, чайним деревом та ромашкою, склад покращує кровообіг і тонізує, прискорює відтік лімфи та зменшує набряки, інтенсивно зволожує та навіть вирівнює колір шкіри. Шикарний продукт, як написано. І зазвичай він 399 гривень, дівчата, зауважте, хлопці. А зараз, якщо купити зі сторінки 40-41, то буде цей продукт за 299 гривень. Цілих 100 гривень економія. І взяли в мене в замовленні ось такий крем. Вже сьогодні вже бачили, хто дивився мої перед цим замовлення, розпакування. Ось такий ще взяли в пару крем. Це в нас іде зволожувальний крем для стоп від загрубілої шкіри. 115 мл. Це теж Україна.
219 гривень зазвичай, але по акції 159, а це 299 гривень по акції. Тобто ви самі розумієте, яка величезна економія і дуже гарний догляд. Ось так. Тут зручно дуже відкривається, ви знаєте, а тут буде дозатор. Ось таке. Так, далі в замовленні три штуки Алікс Ав'єн. Так, відповідальний за очищення. Твоя шкіра завжди буде в безпеці. За лічені секунди спрей видалить бактерії, пил, бруд, шкірне сало та відмерлі клітини з поверхні пензлів і ворсу. 200 мл Алікс Ав'єн. Ось так виглядає в каталозі. Так, і ось в мене три штуки в замовленні. Ось такі три баночки. Брали одну, сподобалося, і взяли ось так, аж три відразу собі будуть. Прийшли, той раз приходили в салафані, цей раз не в салафані, ну, не цей, такий фактурний такий ковпачок, розпилювати нічого я не буду. Запаху я не відчуваю, нічого не цей. У мене такий був, я один раз розпилила, показала вам на камеру, і до мене зателефонували: будь ласка, залиште мені, я вас його заберу. І в мене мій забрали, ну, поки що я собі його не купила, ну, все кошти. Як тільки так, то поки що я мию з пензлики, мию своїм засобами, там, шампунем, таким чимось ніжним, пінкою для вмивання, я таким засобами мию. Я ж кажу, так що ось так, три штучки в нас такі є. Далі в нас в замовленні іде скрабуюче мило Талія 150 грамів, натуральне, до речі. Дивіться, яке тут тільки оформлення. Дивіться. Це Турція. Це в нас іде з соком і кісточками граната. Ось таке. Дуже ароматне, тіснення Талія Турція. Дуже гарне, дуже-дуже, якби ви бачили цю коробочку, це все дуже презентабельне. Як я завжди кажу, ідея подарунку, будь ласка, 139 гривень, 150 грамів мила. Як я завжди кажу, ціна менше, ніж сама вага там чи вміст продукту. Ось так, пахне неймовірно. І він аж до 28-го року строк придатності, тому що це натуральне таке кускове мило. Ось так. Далі. Це ще не всі мила. Ви знаєте, що я полюбляю, коли мило є. У мене в замовленні іще іде ось у нас мангове блаженство, незабутній аромат тропічного манго для моментів повного релаксу. Ось таке масажне мило. Теж все веган, дивіться, веган. Зараз я обережно, навіть не знаю, яке відкрити. О, відкрила. А це в нас пікантний лайм.
Да, пікантний лайм. Це я дуже обережно вам покажу, акуратно. Це ось таке, я таким користуюсь, але вже свій підзмилений брусочок не можу вам принести, показати. Теж тіснення талія, дивіться, дуже гарно ось ці такі прям випуклості, дуже гарно вони масажують тіло. Дійсно, тут показано все повністю як. І я ж кажу, і тут у нас виходить 110 грамів по 139 гривень. Ось такі два кусочки у мене. Я ж кажу, ось так, дивіться. Тут все ззаді намальовано дуже гарно через салафан. І ось, я ж говорю, ось така краса. Дуже, реально, дуже зручно тримати в руці, нікуди не вискользне. Це тільки раді цієї шворки можна купувати. Супер, реально. І що мені подобається, збагачені миндальною олією, спеціальні пальчики для прекрасного масажного ефекту, зволожуюча дія, реально зменшує целюліт, реально, шкіра сяє, вона пружна та здорова. Ось так. Дивіться, дуже такі яскраві, да? Ідея подарунку, як я завжди говорю. Це ще не все. І, до речі, тут ціна, я ж думаю, що я неправильно сказала, невірно. Купуй зі сторінки 78, 78, 79, два брусочка, і буде один брусочок по 109 гривень. Я ж знаю, що я замовниці перетелефонувала і кажу, будь ласка, замовте ще одне, і буде вам два по 109, а не одне за 139. Ось так, бачите, натуральні мила. Так. І ще зараз дуже крута, мені подобається ось такий набірчик за 169 гривень, а зазвичай 139 мило йде і 99 крем йде для ручок. Це у нас іде натуральне мило з олією чайного дерева Талія 150 грамів. Якби ви тільки відчули, який це запах, яка це, по-перше, дивіться, яка це краса. 150 грамів. Брусочок натурального мила, воно все, дивіться, воно все в такому тісненні, дивіться, воно повністю, повністю все в такому, це тільки подивіться, яке гарне оформлення. Талія Турція, дивіться, яка тут коробочка, тіснення знову таки. Ви подивіться, яке тільки оформлення. 150 грамів натурального мила, а запах неймовірний, просто неймовірний запах. Дуже приємний. Я дуже рада, що люди замовляють і люди беруть. Ой, боже, злякала, що я не зможу відкрити. Закрити. Натуральне мило з олією чайного дерева. Поповни свій б'юті-арсенал милом з активною олією чайного дерева, адже цей компонент – єдине рішення багатьом проблемам зі шкірою. Коли підвищена жирність, запальні процеси, коли розширені пори, пігментація, сліди від прищів і чорні цятки. Тобто воно вирішує безліч таких проблем, тобто покращує, поліпшує. І Іде в наборі 169 гривень. У нас ось такий, теж Турція. Іде в нас крем для рук. Так, це в нас іде кокосова олія. Добірні інгредієнти для доглянутих рук і міцних нігтів. Ще й за нігтиками дивиться. Неповторна насолода для пошкодженої або сухої шкіри. Ось так. Зараз набір 169 гривень, а зазвичай 139,99. Набір, звісно, вигідно. Ось так. І це дуже-дуже гарно. Так. Далі в мене в замовленні Максимайзер 299 гривень, Push-Up Ефект, незамінний при сухості або розтріскуванні шкіри губ, швидко загоюють ранки та усувають шорсткість, щоб не були шершаві такі губки. Це дуже класно, ми таким користуємося. Результат помітний відразу, більш пухкі та апетитні губки з чітким контуром та підсиленим натуральним кольором. Беруть уже не перший раз, і я довольна, дивіться, яка краса. Так. Далі у мене іде це ось такий іде крем для депіляції. Це в нас іде для чутливої шкіри. Зараз побачимо. Є повністю інструкція. Да, повністю іде інструкція на українській мові, повністю переклад. Ось таке гарне оформлення. Так можна, можна так. Дивіться, дуже гарне. І що нам виробник? Активна формула лише від 4 до 10 хвилин видалить волосся у жінок і чоловіків на ногах, руках та під пахвами та в зоні бікіні, бо тут є навіть і для чоловіків. Ось так. Повністю як це все ми робимо. Тут виходить 100 мл, 159 гривень. Ось такий. Там іде теж і цей. То, що йде крем, йде така ось дуже зручна лопатка і, звісно, йде ось такий гарний крем. Буде стояти дуже зручно на поличці, тому що в нього дуже зручна коробочка така ця. Ось так. Супер, да? Супер. Я спреєм поки користуюся. Приспособилася, прилаштувалася до спрея, до ось такого спрею прилаштувалася. Я коли змочила ноги, да, і потім беру цей спрей рушником і наношую, розпилюю, щоб не вискользувала, не вислизає з руки, і дуже незручно ноги особливо, дуже незручно було. І я оце рушничком або серветкою, тканиною, і все, і я собі розпилила, і дійсно, поки там почистила зубки, прополоскала рот, поки там що там поробила, потім зайшла під душ знову, все це зняла, чудово. Бо там рекомендують, я думаю, що ви таке не будете робити, рекомендують через там 8-10 хвилин, 12 хвилин взяти губку, ту, що ми миємо посуд, і тою стороною, жорсткою стороною потерти по ніжкам проти росту волосся. Не треба так робити, не робіть так, будь ласка. Такі рекомендації не слухайте. Уявляєте, що ви зробите З ніжною шкірою ніг, там, зони бікіні чи під пахвами. Це ж ніжніша шкіра. Ноги наші, здається, наші ікри, да? Але там шкіра дуже ніжна, за нею треба доглядати, її навпаки треба берегти, її потрібно зволожувати, дбайливе таке, знаєте, догляд. А тут отою губкою, боже, я як побачила, почула, думаю, то такого не може бути взагалі, тому що я користуюсь, мені підійшло, мені сподобалося. Ну, іншим як іншим. Потрібно витримувати час і все буде добре. Так, що в мене далі? Я дочекалася. Буду скоро худа, така тонка, гарна. <laughs> Буду. Я дочекалась, дуже багато місяців не було ось оцього чуда. Оцього дива такого. Це у нас зручно споживати. Одна капсула на день після їжі. Це у нас іде дієтична добавка. Так, у мене аж дві коробки. Дієтична добавка зелена кава плюс хром, 30 капсул. І потужний антиоксидант, екстракт зеленої кави захищає клітини від окислювального стресу, викликаного вільними радикалами. Хлорогенові кислоти, які містяться в зеленій каві, сприяють активації роботи підшлункової залози, посилюють обмін речовин в організмі. Дуже гарно люди худнуть. Дійсно, дуже гарно люди худнуть і такі прям, знаєте, відгуки дуже позитивні про самопочуття, про легкість в організмі. І екстракт білої квасолі підтримує стабільний рівень цукру в крові, нейтралізує спожитий крохмаль та допомагає схуднути. Хром приймає активну участь у процесі кровотворення, нормалізує вироблення ферментів і рівень глюкози в крові, позитивно впливає на роботу організмів зору, профілактика глаукоми. У мене буде двойне таке прямо. Це ось тако. Тут повністю йде інструкція на українській мові. Мені це дуже подобається. Польща. Я Польщі довіряю в цьому питанні. І я дочекалася. Дивіться, тут ось. І я дочекалась, тому що зараз в мене жорстка дієта, але я все рівно так я бачу, що щось, мабуть, їм не те, що треба, тому що ніяк я не вменшусь. Ось такі, бачите? І споживати потрібно капсулу на день після їжі. Ось так. І буде краса, здоров'я і зір поліпшений буде. Я дочекалася, її дуже давно не було. Кому потрібно по таким питанням, будь ласка, звертайтеся без проблем. Так. І, звісно, зараз дуже крута ціна на дезодоранти. В нас зараз літо йде, на дезодоранти, в нас дезодоранти по 109 гривень. Шторм, так, 50 мл. Тут такі гарні дівчатка. Хотіла взяти всіх в руки. Так, ось цей Анджел. Малина, мандарин, гарденія, жасмин, квітка імбиру, кардамон, сіра амбра, сандал, сіамський бензоїн. Ось такий.
Іде. Потім така дівчинка в темненькому. Чорна смородина, мандарин, груша, жасмин, квітка апельсина, деревина, мускус, сіра амбра, боби тонка. В цьому йдуть такі гарні дівчатка. Дуже зручно буде тримати на полиці, тому що він стоїть донизу. Бачите, дезодорант стоїть. Потім це в нас, давайте ось цю дівчинку. Фруктово-цитрусовий мікс. Троянда, півонія, жасмін, іланг-іланг, магнолія, орхідея. Солодощі, мускус, деревина. Ось тут. Так. І ось така леді, прям така вамп, леді вамп. Кокос, папая, фіалка, тубероза, жасмин, бузок, цукрова вата, мускус, деревина. Ось так. В мене я собі обрала ось такий. У мене ММ, бачите? <laughs> Сьогодні я його використовувала. Аромат такий прям є, запах є. Хто любить такі запахи, без проблем. Відмінно, бачите, я собі М написала. 109 гривень по цінам каталогу. І в мене до такого взяли замовлення і ще ось такий парфумований спрей 250 мл. Фруктово-цитрусовий мікс. Троянда, півонія, жасмін, іланг-іланг, магнолія, орхідея. Тут іде орхідея. А там теж орхідея. Солодощі, мускус, деревина. Тобто виходить, що воно повністю однакове. Тільки розпилюється в боді-місті. Дивіться, яка краса. Ось так. Таким було моє відео розпакування. Таке було моє, знову таке замовлення. Щиро дякую. Я задоволена продукцією. Дуже швидко почала продукція приходити, в принципі, вже повністю практично є завжди все на складі. Бувало такі перебіги, що не було дещо, але вже все налаштовується, налаштовується. Так що ось так. Запрошую до вас мою команду, кому подобається, хто хоче мати знижки, хто хоче мати гарну продукцію, якісну для здоров'я, будь ласка, без проблем, зареєструю вас або зареєструйтеся самі і будете мати для себе таку користь, здоров'я для себе, своєї сім'ї, своєї оселі. З вами була Наталя. Щиро дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною. Я дуже цьому рада. Ви найкращі. До побачення, до нової, самої швидкої зустрічі.